Ай, народ, як я люблю такі сокири, блядь. Ну це ще така пісічка, ви що, блядь. Вона, по... ну, це, блядь, мечта просто реставратора, поняли? Ну, то есть, блядь, вона вся рівна, вся гарненька. Ось, все, блядь, я, ну, по скільки я над нею минут двадцять попрацював, даже менше, наверное. Та ні, ну минут двадцять хай буде. Все, заточечка, красиво. Тут рівненько вирівняв. Тут все гарненько, рівненько вирівняв. Та, блядь, ти що, ну просто пісня. Е, Тут нічого не трогатиму. Ну, блін, м, якби мені не казали нічого робити, просто привести до ладу. Ой, бо ці моменти віддільно там трошки по ціні йде. Тут, та ну, блядь, ти що, просто пісічка, блядь, їбать, вона охуєнна. Кстати, почистив, тут, по-моєму, видно. Е, То ли п'ятдесят третій, то ли шістдесят третій рік. О Т К сталь У два. І ще щось там написано. Чи Л А англійськими, чи що, блядь, непонятно. Короче, та ти що, просто кайф. Блядь, люблю робити з такими сокирами просто. Вони, блін, такі кайфові. От вчора я працював, там, блядь, вся крива, вся така, ну фу, блядь, воно довго стачується, воно, а, короче, блядь, говніще. А це ось, ну, говніще в плані тому, що сам е, ковка, ковка, оце все, блядь, воно, ну, блядь, погане, короче. Ну, це вообще пушечка. Сейчас, короче, будем сюда ручку делать. Е, Клієнт попросив шістдесят сантиметров, пряменьку, гарненьку. Сейчас щось будемо малювати, щось думати, бо я прямих таких, ну, не роб... шаблонів у мене немає. Блядь, ну це вообще пушка, ти що? Ти що, ти що? Кайфова сокирка, короче, я прям получаю задоволення, отримую задоволення, коли працюю з такими.